Там ще десь.
Хочу вам побажати зарані гарного дня і мирного неба. О, от ті по акції, це, блін, якісь такі дубові, я не пам'ятаю, які дубові. Крем. Плюс подр, подр. Ого, бля.
Так, що ми тут? Ми нічого не
Блін, не помню.
сладощі мені.
Я не помню, я не помню. Праліни, крем праліни. Сезам, бля. М. Чи красні дубові.
Ну, переростити надо. Я не буду.
Нема акції. Чи взяти ті по акції? Так, коротше. Зелені, каже, з любові. Ромаха по сто шістдесят п'ять. Ага, дякую.
Дякую. сто сорок дев'ять дев'яносто. дев'яносто вісімдесят.
Карта. Дякую. Блядь.
Опять жменя конфет. До сих пор потрібен охоронець. Кого цікаве, колись я шортс вилажував. Наверно, така зарплата, що ніхто не хоче. Це вже місяць висить об'ява. Так, кінь, жди мене. Короче, стакан майонеза, жменя конфет. Почти що сто гривень, как вам? Жизнь нынче дорога. Пішли глянем щипчики.
Свої пляшки, книжки чи баночки за адресою Котляревського, тридцять вісім сорок, поряд із Русою.
Хоп.
Швидкокаса – це каса самообслуговування у нашому магазині.
Хоп.
Вона допоможе прискорити розрахунок та заощадити твій час. Зверни увагу, оплатити покупки на швидкокасі можна тільки карткою. Підходь, скануй та швидко купуй. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
Так, ножнички, шо? Це що, ну? Ну, ого. Боже, яке це, що це? Так, ну це ножнички. Ножнички у нас такі є. А щипчики? Щипчики. А очі. Ого, бля, що це?
Коли треба зробити страву смачнішу, то приправи «Ласочка».
Кусачки маникюр. Кусачки маникюра.
Коли слід додати пікантності, то салатна заправка «Ласочка».
Вот это
Коли хочеться чогось незвичайного, то копчений часник «Ласочка».
сто девятнадцать, сто тридцать девять.
Будь сміливим у своїх кулінарних пригодах та підтримуй українського виробника. Приправи та спеції «Ласочка».
А ці, наверное, сто девятнадцать.
Люди з міста Героя Харкова.
Я не думаю, що вони в Аврорі дешевше.
Любиш шопінгувати разом зі своїм песиком? От і чудово! Будемо раді бачити тебе з улюбленцем в Аврорі. Тільки маємо до тебе прохання.
п'ятдесят, не, дивіться, тридцять дві гривні.
У торговельному залі обов'язково тримай свого песика на поводці чи на руках.
А я купив, ну, це мене теж ноготок беременна надо.
Також не забувай вдягати чотирилапого друга намордник, якщо це передбачає його природа.
За шістнадцять гривень шістдесят мілілітрів. Ну, з тим я вгадав, да?
Бо раптом песик випадково зіпсує чи пошкодить товар, їх вартість доведеться відшкодувати власнику. Сподіваємося, що вам з пухнастиком шопінг в Аврорі приноситиме тільки радість. А для цього радимо за кожним візитом навідуватися до відділу зоотоварів.
Ти що, шляпа не робиш? А, п'ятдесят дев'ять гривень, прикиньте, що то за... Що це за прикол?
У тебе точно колись виникали подібні думки.
Вообще ж, бачите, п'ятдесят дев'ять гривень нема.
Вітаємо!
сто тридцять дев'ять.
Зараз ти в об'єктиві наших камер, адже в Аврорі ведеться відеоспостереження.
Вот это бомба.
І все це заради твоєї безпеки.
Берем. А почем, интересно, чи тут немає?
І ще трішечки, щоб помилуватися радісним шопінгом наших покупців.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира? Тисни на дзвоник. І касир тут як тут, а товари у кошику за мить стануть твоїми.
Ладно. Добрий день.
Відпрацювання батарейки на безпечну переробку.
п'ятдесят дев'ять.
Збирай, принось та викидай псуйові елементи живлення у спеціальний бокс на пакувальному столику.
Е, карта.
А якщо хочеш дізнатися більше про безпечну переробку сміття, скануй ку ар-код для батарейок.
Угу, дякую. Що ж тут щось цікаве? Що хоч, що хоч. Так, все, круто. Вообще цены непонятні, да? А, помните, хтось мені писав ціни на цигарки, які в Полтаві. А я говорю, та я шорт зніму і завтикав. Ось дивіться, якраз нагода. Боже, якась говно дев'яносто вісім гривень. Я вже не курю, наверно, та більше п'яти, може років шість, може сім. Ось Мальборо сто вісімдесят гривень, двадцять, сорок штук. Ну, це дві, два, дві пачки, получается, дев'яносто, да? Такі паки здорові в карман не влізе. Честер. Коротше, я бросив курить, як Честер стояв супер облегчений, облегчений, десять гривень. Я любив Честер, любив Лакі Страйк, любив Мальборо не курив. Кемел любив курити. Так що ви бачите, да? Може, телефон гріється. Ой, кажу, телефон это.
Доїдемо до Латиша і будемо далі. А по чому цибуля?
Так, ну ви побачили, по чому цигарки в Полтаві. Я не знаю, воно везде одинаково по всіх городах. Чи по-разному. Так. Да, сьогодні пече таке. Хоч бери та купайся, да? То куди? Ставку вонючому. Так, щипчики, хліб, помідори, майонез. Дешеві вушні палички, дешевий растворитель для лак ногтей. Я так, щоб дешевий, дорогий не покупав. Поняли, мадемуазель, який заказ зробила? Так, що ми все купили, зараз все відвожу додому, там не знаю, може вип'ю пивка з этим, як його, з чимсь.
Так, друзі, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коменти. Передавали сьогодні дощ. Що я за погоду дивлюсь, непонятно. Коротше, дивіться небо, вам видно. Вроді все норм, да, дощ не намічається. Завтра передаю теж дощ. Я думаю, хоча он може натягнути. Чуть-чуть я мішаю, да, прохожий, ну нічого, пережив. Кстати, клубника була по сто десять, допустимо, тут. І як завжди ж, ну як, дешевіє, да, з кожної неділі. І дешевше стає, і дешевше. <laughs> Вона, наоборот, дороже, вже сто сорок гривень. Там, де було сто десять, сто сорок. Так, курс валют тридцять дев'ять вісімдесят, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Покупка і продажа долара. Долар опять вверх пішов. Спустився в тридцять дев'ять шістдесят п'ять. От тепер знову піднявся. Всім такого мирного неба. Ай. Щас жара, камера гріється, ну то есть батарея. Я забув кошель виложити з кармана, можна провтикати. Щоб завтра доща не було, з'їздити в город, познімати. вісімнадцяте число пройшло, життя продовжується, так що Я установив это. Оце я якну. Установив приложення, це Резерв Плюс, короче. Це тупо там зареєструватися, щоб не ходити в воєнкомат, ЦНАП, щоб тебе не грибанули раніше времени. Ну, я установить установив, а реєстрацію ще не пройшов, хочу почитати, відоси подивитися, що люди по цьому поводу кажуть.